Що, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш на весні? Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою в купці, ген у далекі світа, Крил, не втинайся за криля й голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку, дивницю, як то колись принесла тую Цілющу живущу водицю, дрібна пташина мала, їй не страшні були дикі просторі, скелі і хвилі морські, перелітала найвищі її гори мала крильця та прутки Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси, і принесе з чарівної країни. Краплю живої роси, і як приступить журба несипуща та до серденька твого, та я росиця, цілюща, живуща, буде живити його. Хай же та мрія із думкою в купці, вкупці, лине в незнанні світа. Крил не втинає крилі голубці, Хай вона вільно літає.